Доброго дня, або, мабуть, вже вечора. Мене звуть Євгеній Анатолійович Разумов-Разюк, я працюю викладачем у університеті радіоелектроніки. І бажаю вам розповісти трошки про те, чим я займаюсь і як це пов'язано із спеціальністю АКІТ. З дві тисячі сімнадцятого року я із своїми колегами та студентами, аспірантами займаюся три де-друком. Ну, можна сказати, не лише три де-друком, а взагалі Ч П У верстатами. Я викладаю дисципліни, пов'язані з цією тематикою. Це, по-перше, три де-моделювання, це Ч П У-верстати, це робототехніка, і це безпосередньо пов'язано із тим, чим займається лабораторія, яку я очолюю. У дві тисячі сімнадцятому року до мене прийшов студент, який записався до мене на написання диплома, і ми з ним, з ним обрали тему, пов'язану із три де-друком. Ми вирішили зібрати перший наш три де-принтер. Це був перший рік, коли ми почали створювати щось пов'язане із цією тематикою. На наступний рік до мене вже прийшло шість студентів, які забажали теж збирати щось пов'язане з верстатами, з числовим програмним управлінням. І з кожним роком їх чомусь ставало все більше і більше. І таким чином ми почали збирати різноманітні три де-принтери, лазерні гравери, малогабаритні фрезерні верстати. І з часом власних грошей якось стало не вистачати. Фінансування у нас в університеті не дуже якісне в Україні. І ми почали робити, виконувати різні замовлення. Ми почали друкувати різні вироби на замовлення, ми почали ремонтувати різні три де-принтери, лазерні гравери, і згодом почали збирати їх теж на замовлення. У дві тисячі двадцятому році наша лабораторія, керівництво якось побачило, що вона є, і надала нам офіційного статусу. З дві тисячі двадцятого року ми стали лабораторією три де-прототипування. Тобто до того ми були таким на кшталт клубом анонімних три де-шників, а тут вже офіційний статус. Це дуже круто. В принципі, в лабораторії зараз е, працюю менш, менш інтенсивно через воєнний стан, через те, що ми мусили переїхати з нашого основного приміщення. І е, до того, що зараз ну, досить ускладнений доступ до цього приміщення для студентів, бо зараз тут здебільшого працюють мої колеги, викладачі і е, аспіранти, які працюють зі мною.
Але до початку війни лабораторія була не тільки науковою або якоюсь дослідною, безпосередньо в діяльності лабораторії приймали участь студенти. На обладнанні, яке ми збираємо, проводилися лабораторні роботи, тобто студенти навчалися займатися три де-друком, лазерним гравіюванням, фрезеруванням, як їх лагодити і таке інше. І, в принципі, дуже багато, досить багато студентів з тих, що приймали участь у нашому діяльності лабораторії, залишилися у вже якості аспірантів. Зараз в лабораторії четверо аспірантів, досить багато студентів до початку війни займалися. І, в принципі, це непоганий такий старт для подальшої професії. Тобто тут є можливість працювати з реальними верстатами, навчитися їх не лише збирати, якось моделювати, але й програмувати, бо ЧПУ верстат – це, ну, без програмного забезпечення він не може існувати. Крім того, програмне забезпечення буде, має бути рівних, різних рівней. Це може бути і досить низького рівня програмного забезпечення, тобто програмування, керування безпосередньо верстатом, так і високого рівня, тобто розробка якихось нескладних кам-систем, тобто систем, які переганяють тривимірну модель або якесь зображення у G-код, тобто програму, що керує верстатом. Ну, напевно, що які два основних питання, що можуть цікавити абітурієнтів. Перше, а що робити, якщо я нічого не вмію? Ну, на це питання відповісти досить легко, нічого страшного. Більшість, хто приходить в лабораторію, нічого не вміє. Це не дуже добре, але не критично, бо навчитися всьому можна без проблем. Але ж, але, але безумовно, якщо просто ходити на пари і просиди, ну, просиджувати, протирати свої штані в, в аудиторії, то цього, мабуть, буде не вистачати. Тобто треба приходити, займатися, цікавитися, і тоді все буде гаразд. Можна з абсолютно нульової, нульової людини за два-три роки а, зробити непоганого спеціаліста. А, ну і тут автоматично виникає а, друге питання спеціаліста. А ким же працювати після завершення університету? Я не буду а, казати повністю про всіх випускників спеціальності АКІТ, а, можу сказати лише про тих, хто співпрацював зі мною у рамках діяльності нашої лабораторії. Досить багато хлопців, що працювали, продовжують працювати у сфері, пов'язаної із три де-друком, фрезеруванням, гравіюванням. три де-друк, тим більше зараз, дуже актуальний на фоні війни, бо три де-друк дуже активно приймає участь у вироб, ну, виготовленні різних необхідних виробів для Зе Ес У, тому це досить непоганий напрям. Крім того, кілька людей почали розвивати себе у сфері три де-моделінгу. Тобто вони працюють на розробці три де-моделей для різних напрямків. Один з хлопців працює, наприклад, у сфері моделювання для три де-друку, один працює у сфері моделювання для лиття систем, тобто це форми для лиття. Тобто теж досить цікавий напрямок. Крім того, досить багато хто після навчання пішов працювати програмістом, теж різних рівнів, як embedded system, тобто вбудовані системи, так і звичайні кодери, які розроблюють програмне забезпечення. Ну, і ще один напрям, куди йдуть кращі з кращих, це аспіранти, які продовжують навчатися для того, щоб стати ще крутішими у цій сфері, якою ми займаємося. У якості прикладів, крім того, що людина нічого не вміє, чи може чогось досягти, є дуже цікавий приклад. З нами співпрацював хлопець на ім'я Костя. Він прийшов в лабораторію ще на першому курсі. Тим більше, чим раніше ви прийдете займатися чим, чимось конкретнішим, тим буде краще. Бо якщо ви вирішите, хм, на п'ятому курсі, напевно, по-, по-, треба почати щось робити, то це буде, напевно, все ж таки запізно. І ось Костя, прийшовши на першому курсі працювати в лабораторію, він не вміг аж нічого. Ні програмувати, ні паяльника в руках тримати, ні моделювати. Але під час, коли почалася війна, він мусив із родини виїхати за кордон, він через стан здоров'я його випустили без проблем. І зараз він працює, наприклад, у Голландії в фірмі, яка займається виготовленням три де-принтерів. Після такого базису, що він отримав, навчаючись на спеціальності АКІТ, він без проблем влаштувався і вже більше року там працює, і дуже задоволений. І крім того, його керівництво теж їм досить задоволене. Тому, в принципі, ось напрям систем з числовим програмним управлінням – це майбутнє виробництво, майбутнє, і причому не лише у виробництві слід розуміти якісь величезні заводи або фабрики. Досить багато існує невеличких фірм, ді ай вай-них якихось систем, де теж необхідні такі спеціалісти, і це сімейний бізнес, бізнес у гаражі. Це дуже досить непоганий старт для початку своєї кар'єри.
Але, знов-таки, спеціальність ай ті – це не лише системи з числовим програмним управлінням, це програмування, це електроніка, тобто це такий досить цікавий симбіоз і hardware, і software. І завдяки цьому поєднанню можна отримати в собі, в образі себе такого різного, ну, спеціаліста у різних сферах і обов'язково знайти себе у майбутньому, у майбутній спеціальності. В принципі, щоб не гаяти ваш час, це, напевно, все, що я бажаю вам розповісти. А якщо є якісь питання, задавайте їх, я із задоволенням відповім.
Так, добрий день. Я трохи буду так до вас повертатися, тому що е, ноутбук стоїть праворуч від мене. Е, <clears throat> мене звати Артем Ігорович Бронніков, я також працюю в університеті радіоелектроніки на тій же самій кафедрі, але більш відповідаю за освітню програму «Системна інженерія». А тут, до речі, ще моя кицька поруч зі мною лежить. А, отже, що хочеться додати до слів тих, що сказав Євген Анатолійович. Ну, по-перше, є невелика різниця між саме ось цим от автоматизацією та комп'ютерно інтегрованими технологіями та системною інженерією в тому напрямку, що <clears throat> більше системна інженерія пов'язана саме з програмуванням, тобто з програмною частиною дисциплін. Тут їх набагато більше, і плюс основним таким відмінністю, мабуть, від усіх інших освітніх програм є те, що ми тут займаємося ще й робототехнікою. Я десь з дві тисячі десятого року <clears throat> займаюся цим, більш зараз з програмними частинами. Ми тут вивчаємо і різні мови програмування, ще починаючи з першого курсу, і десь до п'ятого є певна варіативність. Спочатку починається з C, C плюс плюс, і далі вже кожного семестру там у нас додається якась окрема мова програмування ще. До речі, якщо ви вже знаєте хоча б якусь будь-яку мову програмування високого рівня, ну, наприклад, той же самий C, C плюс плюс, то тоді ви зможете перейти на будь-яку мову взагалі програмування. І якщо казати щось саме про те, чим ми займаємось, ну, більшість моїх студентів, з якими я працюю, вони плюс-мінус зараз займаються саме або програмуванням, або тестуванням, тобто в тих сферах, які пов'язані з ай ті, десь, мабуть, вісімдесят, можливо, навіть більше відсотків. Також деякі, кому подобається щось працювати в лапках руками або робити практичну реалізацію, то вони ще й займаються розробкою певних систем. Тобто, чому системна інженерія? Саме тому, що це система. Це в нас є якийсь персональний комп'ютер, а також є а, окремо якась там засіб будь-який, який ми можемо автоматизувати, ним почати керувати і так далі. А, ну, Тож, ми зі студентами дуже <clears throat> часто їздили на різні олімпіади, ходили кудись, отримували, завжди у нас були кожного року призові місця з першого по третє місце, там і студенти потім якісь призи отримували і так далі. Тобто це дуже цікаво і взагалі ну, тим, чим ми займаємось, для багатьох є дуже-дуже таким зараз у цей час, ну, мабуть, потрібним, тому що, по-перше, це і системи ті ж самі розпізнавання. Наприклад, моє основне завдання, і це взагалі мої інтереси, це саме комп'ютерний зір, тобто система розпізнавання, виділення об'єктів і так далі. А, до речі, зараз я, з вашого дозволу, навіть вимкну відео і, можливо, щось продемонструю. Сподіваюся, що це з'явилось. А що тут можна таке сказати? Ну, по-перше, що в нас є дуже багато дисциплін, які е, займаються саме програмуванням. Це сама за своєю суттю програмування, тобто де якраз на першому курсі вивчається мова програмування C, C плюс плюс, а потім вже ми переходимо до більш е, таких е, різноманітних е, мов програмування. Це операційні системи. Тут ми е, також займаємося C, C плюс плюс, плюс уже додається у нас мова Python і так далі. На спеціальних там мовах програмування, автоматизовану систему управління ми вже займаємось різними мовами. У нас тут додається ще і Sharp, ми працюємо з базами даних, і з тим ж самим технічним комп'ютерним зором і так далі. Тобто, насправді, у нас тут є інтернет-програмування, де ми повністю вивчаємо фронт-енд частину, починаючи з H T M L, C S S і закінчуючи вже JavaScript та різними фреймворками. Програмування засобів I O T, де ми вже переходимо до більш таких детальних, мабуть, якихось мов програмування або програм, працюємо з платами керування, з роботами, розроблюємо тих самих роботів, їх системи керування і так далі. Тобто, взагалі, кожна людина може знайти щось для себе цікаве, починаючи з програмування, закінчуючи вже самою розробкою hardware частини, тобто нашого самого робота взагалі. А, і давайте трохи поглянемо ось це те, чим я займаюсь. Перша в нас програма така, це дуже-дуже простенька, воно тут взагалі її код десь на тридцять п'ять рядків всього, а за допомогою неї ми можемо отримувати, наприклад, той же самий розпізнавання обличчя. Сподіваюсь, мене відео, тому що в мене екран стоїть трохи ось тут ліворуч від мене. <laughs> А, тобто тут майже нічого не потрібно для того, щоб розпізнавати обличчя. Найголовніше це те, що Більшість з ось цих от є у нас спеціальний X M L файл, в якому є ключові точки відповідні для нашого обличчя, його також там потрібно створювати, це дуже довго взагалі, але все ж можливо. Ось це така найпростіша програма, те, що студенти, мабуть, роблять на одному з перших занять взагалі з програмування. А тут все написано мовою Python, тому що тут нам, скоріш за все, вже не потрібно так дуже багато е, уваги приділяти саме розробці коду, а вже саме алгоритмам і так далі. А потім вже, коли е, цей проєкт, наприклад, трохи вдосконалити, додати ще додаткові бібліотеки, а, і то тоді можна навіть буде а, створити, так, зараз, ось таке програмне забезпечення, там, де, сподіваюсь, в мене виділено моє обличчя білими точками, і далі вже робити фільтр, наприклад, як у A R, тому ж самому, тобто тут обирати різні маски, наприклад. Сподіваюсь, вони працюють. Якщо мені хтось підкаже, це буде дуже добре. Так, бачу, що працює. Отже, це таке також ось такий напрямок дуже цікавий, тому що саме розпізнавання обличчя, це системи безпеки і так далі. Можемо там відстежувати певну людину і тощо. Плюс зараз це дуже актуально у військовий стан, тому що, наприклад, ті ж самі вибухонебезпечні предмети можна розпізнавати за допомогою того ж самої системи комп'ютерного зору і так далі. А взагалі, мабуть, кожен студент, який є зараз нас навчається, він взагалі може знайти щось цікаве для себе, тому ось такий коротенький екскурс до нашої системної інженерії, яка також за деякі, мабуть, вже дуже на великий відсоток схожа на програмну інженерію, на інженерію, але у нас тут є такі особливості, це наша робототехніка, і плюс ми ще а, можемо програмувати якісь реальні пристрої. Дякую за увагу.